Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всесильний і милосердний. Прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за синів моїх, перерахувати імена синів. Збережи їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого. Направ їх на шлях істини і добра, дай їм розум і мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для життя і всього корисного для душі їх. Нехай вони зростають на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, їхнім батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати їх, щоб ми словом і ділом могли б привести їх до Тебе, до світла Твого. Своєю милістю, Господи, помилуй і спаси синів моїх, перерахувати імена синів, і даруй їм Царство Твоє Небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за сина мого, ім'я сина. Він уже дорослий, але я все ще молюся за нього, як молилася, коли він був маленьким. Прошу Тебе, Господи, даруй йому щасливе і благочестиве життя, збережи його від гріховних спокус, від злих людей, від злих обставин, допоможи йому знайти свою справу в житті і бути корисним людям. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, заради імені Твого святого. Прости йому всі провини, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою, направ його на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смиріння і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, Його батькам.
Своєю милістю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас, грішних. Звертаюся до Тебе з молитвою Матері за сина мого, ім'я Сина. Візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого. Допоможи йому у вірі, надії та любові до Тебе і до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Навчи його творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей. Нехай він зростає на радість Тобі, Богородице, і на радість мені, його матері. Всі милістю Твоєю, Владичице, помилуй і спаси сина мого, ім'я Сина, і даруй йому Царство Твоє Небесне. Амінь. Святий Миколай Чудотворцю, швидкий помічнику і всім, хто до тебе звертається, поспішник, прошу тебе, угоднику Христов, допоможи моєму синові, ім'я Сина, знайти щастя своє у житті, направ його на шлях, де він зможе чесно заробляти на життя, застосовувати свої здібності і принести користь людям. Вбережи його від обману і несправедливості. Нехай його праця буде йому на радість, а зароблене на благо. Амінь, амінь, амінь.